Вітаю вас, пані та панове. Маю я такий набір. Інвертор, зарядка, хоч і поганенька, але яку вже маємо. Ну і два акумулятора. Плюс кейс. По факту, це вже можна зробити переносну зарядну станцію. От тільки воно все в цей кейс влазить так, якщо повирізати дірки під інвертор і під зарядний пристрій. Ну що ж, сідайтеся позручніше. А я зараз буду розмірювати дірки і це все різати, якось його <laughs> пробувати з'єднати воєдине. Прорізав я дирку, запихнув наш інвертор. Ось приблизно так це все. Да, тут трохи я більше прорізав, чим треба. Не за себе подліцо, як би сказати, але, знаєте, лишня вентиляція там не помішає. Ось, до речі, що в нашій суперзарядці на 20 ампер. Провода тонесенькі. Трансформаторчик якийсь манюсінький. Ну, одним словом, не влазив в мене в той корпус. Оця зарядка. Ще під це, якщо я вріжу, то вже самого кейса вже з цього нічого не залишиться. Тому я вирішив поки що вийняти це все з середини. Тут у нас є, бачите, ще кулер. І просто розміщу його всередині в кейсі. Далі на черзі наше зарядне. Те, що я дістав з корпуса. Треба, тут бачите, як провода припаяли. Тут нормально, а тут чомусь на виворіть. То зараз їх перепаяю і буду думати, як розташувати це наше зарядне 5 амперне в корпусі. Паяльник, певно, був. Так, друзі, дивіться. Під низом у нас буде стояти інвертор, а зверху у нас буде стояти наша зарядка. Було вирішено зберегти частину корпусу, саме нижню, тому що до неї кріпиться наша плата. І тут ми зараз якось на двохсторонній скотч чи якось так закріпимо його. Тим більше з нею корпус закривається.
Все чудово. Ось. Тому будемо робити так. Далі, ось цих два провода, це наших 220. І щоб його постійно не складати десь сюди в корпус, це є наш провід 220, то я підпаяю роз'єм XT60, зроблю десь тут отвір і виведу його назовні. Так, друзі, закріпив я наш зарядний пристрій просто на двосторонній скотч. Зверху на інверторові не хитається. Ну і тут вивів наш роз'єм XT60 для зарядки. Тобто можемо підключати, його ще треба буде трошки краще зафіксувати. І можемо нашу станцію заряджати. Далі момент. Є ж у нас тут ще вентилятор. Я теж хочу зберегти. От тепер тільки думаю, як його краще зробити. Чи його залишити ось тут, щоб він дув. Тоді треба буде якісь отвори додаткові прям на самому цьому завісові робити. Ну і мені так не подобається, тому певно, що я його причіплю сюди. Просто треба буде зробити якесь обмеження на відкривання самої кришки. Ну, щоб не виривало провода. Що маємо на цьому етапі? Знайшов я ось таку шкіру молодого дермантіна. Це для того, щоб не відкривалася повністю наша кришка, щоб не рвала оцей проводок. Бачите? І під'єднав наш вентилятор. Тут насверлив отворів. Ну і на два саморіза. Китайці чіпляють на два, що я не можу на два. Тим більше, що він такий маленький, що там вистачить і двох. Далі під'єднав провода до нашого інвертора, просверлив до два отвори, дві дірки, кому як краще подобається. І повиводив сюди провода. Отже, в нас є провода від нашої зарядки, від нашого інвертора. Є вихід он на 220, щоб заряджати. Залишилося закинути акумулятори. Але ні, це ще не все. Я думаю, ще трошки додам сюди. Так, мучу я свого Франкенштейна далі. Зробив ось один отвір, другий отвір. І тут у нас зрозуміло, що автомобільна зарядка і вимикач. Для чого мені ще там автомобільна зарядка, якщо у нас в цьому в інверторі є USB виходи? Та все просто. Автомобільна та зарядка видає більше. Там є швидка зарядка, а тут 5 вольт 2 ампера чи навіть менше. Мене то не влаштовує. Отже, як ми це робимо?
Наш вимикач. І ось від плюса до нашого вимикача на розрив. Знаємо, що це в нас плюс завжди в автомобілі. І ось ця клема, ну, у нашому знизу, це мінус. Так, друзі, в принципі, вже всі провода в мене тут підпаяні, під'єднані. Залишилося тільки з'єднати мінуси з мінусами, плюси з плюсами. Ну і все. У нас буде зарядка заряджати акумулятори, інвертор працювати від акумуляторів. Ця буде вмикатися, вимикатися. Ну і під'єднати потім ще наш кулер на охолодження. Наша зарядна станція, в принципі, зібрана. Як бачите, тут з'єднати все просто. От всі мінуси, закоротка, всі з'єднані між собою. І так само он всі плюси. Це мінус першого акумулятора, другого акумулятора, мінус інвертора, мінус зарядної і мінус нашої автомобільної зарядки. Так само і плюси. Ось так вона виглядає зовні. Хтось скаже, на що ти тут лишив оцього від цього інвертора? Ну, по-перше, він в мене в корпус не влазився, так, щоб його розташувати всередині, разом з акумуляторами з усім. А по-друге, є можливість, наприклад, відкинути ці кінці акумулятора, під'єднати інший. Ну і так, вихід 12 вольт. Підкинувши якісь провода, маєш 12 вольт. То, що воно виглядає, <laughs> так собі, звісно, трошки корявенько, бачите. Там підпаював пластик. Вон там трошки вирізав більше, аніж треба. От. Тут воно посверлене сверлом. Цю зарядку можна було би втопити. Ну, але це ж не в майстерні роблено і не серед, не знаю, якихось гуру-спеціалістів, які збирають. Зібрано, скажімо так, з маленького кейса, який був вдома, на дивані, грубо кажучи, на дивані. Оце тільки що паяв, то це робив на столі, щоб не попалити нічого, не прошмалити дірок. От вам зарядна станція на дивані. Переходимо до тестів. Давайте спробуємо, чи буде заряджатися ось цей телефон швидкою зарядкою. Вмикаємо.
Бачимо 18 Вт, 19 було, 18 Вт Power Delivery. Працює. Давайте спробуємо ще планшет зарядити. Він буде брати на швидку зарядку чи ні? 9,9. 17-19 Вт Power Delivery. 15. Так, далі спробуємо від нашої станції заживити телевізор з тюнером Т2. Он наша розетка з вилкою. Вмикаємо. Вмикаємо телевізор пультом. Ну все, працює. Правда, це зараз він від комп'ютера показує як монітор. Давайте ми переключимо. Переключимо від Т2.
Я просто...
Ви ж знаєте, я завжди виконую розпорядження.
Бачимо, все працює, все чудово.
Вам не подобається?
Поїхали далі. Наступний момент — це від нашої зарядної станції будемо включати наш комп'ютер, ну, монітор, комп'ютер і наші оптичні пристрої для інтернету. Пробуємо. Напруга з'явилася. О, вже засвітився монітор. Вмикаємо комп'ютер. Ну, як бачимо, все запускається. Все добре. Комп'ютер запустився. Можна працювати. Так, вимикаємо комп'ютер і поїхали далі. Наступний тест — це ми будемо запускати наш газовий котел. Ось він, наш газовий котел, якому треба електроенергія для того, щоб працювали циркуляційні насоси і все інше. Але ж пам'ятаємо, що в нашого газового котла йому треба і нуль, і фаза. А наш інвертор генерує тільки фазу. Тобто один кінець нам треба занулити або заземлити. Я під'єднав до заземлення. Можна до нуля. Отже, вмикаємо і пробуємо. І вмикаємо наш котел.
Загорівся і працює. Помилку не видає. Тобто все нормально, на крайняк можна і газовий котел заживити. Так, друзі, наступний наш тест — це попробуємо підключити болгарку. Бачимо, включена до нас. Вмикаємо наш інвертор. Ну і пробуємо. Болгарка працює, звісно, тут трошки нагрузка велика на ті акумулятори, тому що тут вже майже кіловат. Наступний наш тест буде дрелька. А тут вже точно кіловат. Вона ще й ударна, зараз вам скажу. 1050 Вт. Кіловат з лишком. Вмикаємо. Пробуємо. Ну, але тим не менш працює. Є деякі косячки. Можна було б трошки краще зробити, але в принципі, непогано. Увімкнув нашу зарядну станцію на зарядку, як би не звучало. Чуємо шумить. Все працює. Ну, а тепер трошки подумаю, що вам про неї розказати, і підведемо якісь підсумки. Ну що ж, друзі, зібрали ми цю нашу зарядну станцію, можна сказати, з того, що було під руками. Ну, акумулятори то я, звісно, зробив, але бачите, кейс такий не зовсім підходящий. Тоді автомобільна зарядка, ну, теж таке собі рішення. Можна було б і взяти якусь плату від павербанка, таку більш серйознішу. Але загалом все працює, як ви бачите. Можна заживити болгарку, дрельку, комп'ютер, телевізор, газовий котел. Все працює. Є в нас швидка зарядка. Все є. Тепер поговоримо ще про які плюси. Плюс того, що це модульна конструкція. У вас щось зламалося, наприклад, згорів інвертор, ви його вийняли, запихнули інший і далі працюємо. Наприклад, зламалася у вас зарядка. Так само зарядку поміняли, далі ваша станція працює. Чи навіть з акумуляторами. Все воно модульне і всі вони, ці провода, ви бачили, з'єднані на двох клемниках, плюси і мінуси. Це легенько розбирається і легенько все міняється.
Далі, з недоліків з таких, ну, по-перше, я з корпусом трохи не вгадав. Верніше, я не вгадав, я взяв, який в мене був вдома. Краще взяти більший і розмістити все всередині, щоб не було таких наскрізних отворів, щоб воно було краще, цивільніше виглядало. Потім наступний суттєвий такий мінус, який я провтикав. Це моя зарядка, ось ця. Без цієї платки з екранчиком не працює. <laughs> Зразу я думав, що воно буде без нього працювати. А тепер мені треба думати, куди вивести цей ще екранчик. Це таке я не продумав. І потім треба ще одну кнопку, щоб розірвати плюс до зарядки, так само, як ми на нашу автомобільну зарядку підключили через кнопочку. Бачите, так само нам треба зробити і тут. Щоб не світився наш екранчик, щоб взагалі наша зарядка не працювала. Бо виходить, що вона у нас, ну, під напругою від акумуляторів, і цей екранчик, він, ну, все одно розряджає наші акумулятори. Ось. А так, загалом, бачите, все просто. Зібрано буквально за півдня. Кулер наш працює, все нормально. І ще один такий суттєвий мінус, мені треба зараз в хаті прибирати, бо получу від жінки. <laughs> Ще один момент такий, що це модульна конструкція, її можна додавати ці модулі, можна удосконалювати, можна сюди ще причепити, наприклад, зверху взяти, поставити ще сонячний контролер і під'єднати до неї сонячну панельку. Можна, можна, чого ж не можна. Ось мені це зараз не потрібно, мені потрібно, щоб можна було взяти з собою десь, наприклад, на кладовище, прикрутити якогось шурупа чи врізати кусок вуголка, щоб можна було заживити комп'ютер, можна було заживити телевізор. Ну, ось такі банальні речі, які з нами постійно. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Дякую наперед за ваші коментарі, лайки. Всім добра і мирного неба!